Всім привіт! Сьогодні ми збираємось досліджувати чарівну пору весни. Давайте дізнаємось про багато чудових речей, які відбуваються в цю пору року. Що ж таке весна? Весна – це пора року, яка настає після зими та перед літом. Зазвичай починається весна в березні і триває до червня. Навесні погода стає теплішою, а природа оживає яскравими фарбами. У нас більше світлового дня. Це дає нам більше часу, щоб насолоджуватися активним відпочинком і досліджувати навколишній світ. Весна – одна з найпрекрасніших речей, і одна з найпрекрасніших речей весни – це цвітіння квітів. Дерев. Дерева, мов цвіт вишні, і рослини вибухають прекрасними кольорами. Всюди можна побачити квіти рожевих, фіолетових і жовтих відтінків. Спів пташок – це пора, коли птахи повертаються із зимових перельотів. Ви можете почути, як вони співають свої солодкі мелодії на деревах і в небі. Це симфонія природи. Весна часто приносить дощі. Ці дощі важливі, оскільки вони допомагають квітам рости, а деревам зеленіти. Вони також змушують усе пахнути свіжістю та чистотою. Багато людей люблять садити навесні. Вони садять у своїх садах квіти, овочі, трави. Це чудовий спосіб зв'язатися з природою та спостерігати, як усе росте. Весна – ідеальний час для активного відпочинку, наприклад, пікніків, піших прогулянок, розваг на природі.
Оскільки навесні стає тепліше, нам доводиться носити легший одяг. Це час для морозива, холодних напоїв і багато сонця. Підсумовуючи, ми можемо сказати, що весна – це чарівна пора року, коли розквітають квіти, співають пташки, а світ оживає після зимової тиші. Це час насолоджуватися природою, святкувати життя та цінувати красу. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!